Доброго дня! Сьогодні я познайомлю вас з книгою англійської дитячої письменниці Джилл Барклем "Літня історія" і зачитаю вам невеликий уривок. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового плоту мають вельми заклопотане буття. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Літо трапилося напрочуд спекотне. Більшість мишей обрала сидіти у своїх тінистих хатинках, з усіх сил плекаючи прохолоду. На дворі найліпшим місцем став берег струмка. По берегах струмка розташовувалися млин і молочарня. Струмкова течія обертала спеціальні колеса, що допомагала молоти борошно і збивати масло для мешканців ожинового плоту. Молочарнею опікувалася Маківка Ясноока. Вона пильно слідкувала за величезною діжкою з молоком, яке дісталося мишам від добрих корів з, з довколишніх луків. До діжки тулилося безліч кухонних приміщень, де віджимали, формували, коптили, згортали сири. І всі вони також були під наглядом Маківки. Спекотна погода не подобалась Маківці. Брикети з маслом танули, і їх треба було згортати у прохолодні листки щавлю. Глеки з вершками доводилося тримати зануреними у струмок, аби не зіпсувалися. Далі за течією височив млин, де працював мірошник Пилько Дерен. Пилько був веселим і гречним мишем, як і його тато, а також дідусь і прадідусь, котрі працювали мірошниками до нього. Дорогою він проминав молочарню і нерідко бачив біля води красуню Маківку. І поки все стояло в спекотні дні, Пилько все частіше прогулювався до молочарні, а Маківка все частіше виходила на перерви в моховий затінок водяного колеса. У червні пані Маківка Ясноока і пан Пилько Дерен урочисто повідомили мишачу спільноту про свої заручини, і весь ожиновий живопліт неабияк зрадів. Діти, якщо ви хочете дізнатися, чим закінчилася історія про чарівних мишей, приходьте до нас в бібліотеку. Я впевнена, що ця книжка дуже вам сподобається. До побачення!